Колись тут сміялися діти, а тепер лише вітер. У світі, де кожен день народжуються нові розваги і існують місця, що застигли в часі. Колись вони були епіцентрами радості, де повітря було насичене солодким запахом попкорну та дитячим сміхом, що лунав звідусіль. Сьогодні ж це лише тіні минулого, мовчазні пам'ятники забутим мріям. Погляньмо на ці покинуті королівства, де колись панували веселощі, а зараз лише тиша та спогади. Наш перший пункт призначення – Китай, де серед полів застиг недобудований замок, схожий на привида з казки. Це Вондерленд, амбітний проект, що мав стати найбільшим парком розваг в Азії, азійською відповіддю Діснейленду. Будівництво почалося у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках, обіцяючи відвідувачам чарівні світи, неймовірні атракціони та незабутні враження. Проте через фінансові суперечки та проблеми із землею у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році роботи раптово зупинилися. Величний замок, що мав зустрічати гостей, так і залишився незавершеним. Його шпилі самотньо тягнуться до неба, ніби благаючи про порятунок. Роками скелети будівель стояли серед полів, обростаючи бур'янами та легендами. Місцеві фермери поступово відвойовували землю, вирощуючи врожай просто біля стін казкового замку. У дві тисячі тринадцятому році ці руїни остаточно знесли, але пам'ять про нездійснену мрію, про країну чудес досі живе в історіях та моторошних фотографіях. Далі ми переносимося до Нового Орлеана, С Ш А, де стихія залишила свій нищівний слід. Парк Six Flags New Orleans колись був оазою адреналіну та сміху. Американські гірки здіймалися до небес, каруселі кружляли у вирі вогнів, а вулицями гуляли персонажі улюблених мультфільмів. Та все змінилося у серпні дві тисячі п'ятого року, коли на місто налетів ураган Катріна. Парк, розташований у низині, опинився під водою. Коли вода зійшла, вона залишила по собі апокаліптичну картину. Іржаві, понівечені атракціони, будівлі, вкриті пліснявою та мулом, і моторошну тишу там, де ще нещодавно лунала музика. Величезне колесо огляду застигло назавжди, його кабінки гойдаються на вітрі, немов привиди. Перевернуті дитячі машинки лежать у багнюці, а написи на стінах вицвіли, втративши свій колишній блиск.
Парк так і не відновили. Він став мовчазним меморіалом руйнівній силі природи та символом втраченої епохи для мешканців Нового Орлеана. З Америки ми вирушаємо до Японії, у місто Нара. Тут, серед густих лісів, ховається Нара Дрімленд – парк, що був майже точною копією каліфорнійського Діснейленду. Відкритий у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, він мав свій власний замок сплячої красуні, головну вулицю у стилі США та схожі атракціони. Протягом десятиліть він дарував радість мільйонам японських родин. Проте з відкриттям справжнього Діснейленду в Токіо та Universal Studios в Осаці потік відвідувачів почав стрімко зменшуватися. У дві тисячі шостому році парк остаточно зачинив свої ворота. Природа швидко почала забирати своє. Величезні американські гірки Аска, зроблені з дерева, обплели ліани. Яскраві каруселі вкрилися іржею та мохом, а в замку, де колись жили казки, оселилися лише пил та павутиння. Довгий час Нара Дрімленд був меккою для міських дослідників, які пробиралися всередину, щоб зафіксувати цю постапокаліптичну красу. У дві тисячі шістнадцятому році почався демонтаж, який назавжди стер з лиця землі це королівство забутих снів. Наступна зупинка – Берлін, Німеччина. У колишній східній Німеччині розташовувався Спрее-парк, єдиний парк розваг у ен де ер. Після падіння Берлінської стіни його модернізували, додавши нові атракціони. Візитівкою парку стало величезне колесо огляду, що височило над річкою Шпре. Також тут були фігури динозаврів у повний зріст та американські гірки. Але через фінансові проблеми та невдалі бізнес-рішення власника у дві тисячі другому році парк збанкрутував. Роками територія була покинута. Колесо огляду продовжувало скрипіти та повільно обертатися від вітру, створюючи моторошну атмосферу. Перевернуті фігури динозаврів лежали на землі, ніби переможені у невідомій битві. Парк став популярним місцем для нелегальних екскурсій та зйомок. Проте історія Спрі-парк має шанс на щасливий кінець. Нещодавно влада Берліна почала проєкт з його реконструкції, плануючи перетворити занедбану територію на новий громадський простір, зберігши частину старих атракціонів як арт-об'єкти.
Тепер ми в США, у штаті Коннектикут, де на пагорбі розкинувся незвичайний парк Holy Land ю ес ей. Це не традиційний парк атракціонів, а тематичний релігійний парк, що відтворював біблійні місця – Єрусалим, Вифлеєм та інші святі землі у мініатюрі. Створений у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках, він був популярним місцем паломництва та освіти. Відвідувачі могли прогулятися копіями стародавніх вулиць, побачити сцени з Біблії та піднятися на пагорб до Великого Хреста з підсвіткою, який було видно з усього міста. Після смерті засновника у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році парк почав занепадати і врешті-решт закрився. Десятиліттями мініатюрні будівлі руйнувалися під впливом погоди та вандалів. Це місце набуло гнітючої, майже апокаліптичної атмосфери, де священні символи стояли покинутими серед бур'янів. Нещодавно волонтери та місцева громада почали докладати зусиль для відновлення парку, намагаючись повернути йому хоча б частинку колишньої слави. Знову повертаємось до Японії, у префектуру Фукусіма, де в густому лісі та постійному тумані сховався один з найзагадковіших парків – Такаканонума Гренландія. Інформації про нього вкрай мало, що лише додає йому таємничості. Вважається, що він відкрився у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, але майже одразу закрився через нещасні випадки та малу кількість відвідувачів. Потім нібито його знову відкрили у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, щоб остаточно закрити у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Парк повністю поглинув ліс, і ржаві американські гірки ледь видно крізь густу стіну дерев та туман, що майже ніколи не розсіюється у цій місцевості. Каруселі та інші атракціони стоять мовчазними привидами, оповиті тишею, яку порушує лише скрип іржавого металу. Через свою ізольованість та моторошну атмосферу Такаканоума Гренландія став легендою серед дослідників покинутих місць. Його часто називають одним із найстрашніших покинутих парків у світі, місцем, де реальність переплітається з вигадкою. І наостанок ще одна японська перлина, що зникла. Неподалік від гори Фудзі колись існував парк Gulliver's Kingdom. Його головною принадою була гігантська сорок п'ять метрів статуя Гуллівера, що лежить на землі, зв'язаний ліліпутами. Парк, відкритий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, був збитковим з самого початку. Його розташування було невдалим.
поруч із сумнозвісним лісом Аокігахара, відомим як ліс самогубців, що відлякувало багатьох відвідувачів. Та й сама концепція парку не знайшла відгуку у публіки. Він проіснував лише чотири роки і закрився у дві тисячі першому. Протягом кількох років величезна фігура Гулівера лежала самотньо серед порожніх будівель, її обличчя виражало німу скорботу. Це створювало сюрреалістичне та гнітюче видовище, ніби велетень справді зазнав поразки. У дві тисячі сьомому році парк разом із його головним мешканцем повністю демонтували, залишивши по собі лише фотографії та спогади про дивну і недовгу історію цього королівства. Ці парки – мовчазні свідки того, як швидкоплинна людська радість і як легко мрії перетворюються на руїни. Колись вони були світами, де неможливе ставало можливим, а сьогодні вони є лише відлунням дитячого сміху у порожнечі. Підписуйтесь, щоб відкривати нові таємниці дивного світу.